вісім сорок чотири.
Транспорт назад.
Он який вітерець. Угу. Так. Друзі, всім привіт! У нас день починається. Остання партія йде, їде в школу і в коледж Петро на другий урок. Ми з Лією зараз будемо робити пробіжку, бо ніяк нам не виходить раніше вийти, щоб хоча б не так сильно поспішати. Да? Будь обережний, вітер дуже сильний, зважайте на це. Лія, чекай!
Велика.
Де? Ти про що?
Ну, там де звонять. Отака кабіна.
А, ну це колись було таке. Спеціальні такі будки були, в них люди ходили дзвонити, бо тоді в них не було ще мобільних телефонів. І щоб комусь подзвонити, треба було йти в таку будку велику.
Що?
Треба було йти в таке місце, де був один телефон на всіх. Але це було дуже давно. Тепер таке тільки в фільмах ти побачити можеш. Так? Бо у всіх мобільні телефони є.
А це я в книжках.
А в книжках французьких ти бачила?
На там проводі.
А. Старенька машина. Рено. Люди на таких їздять. Але біло я тут не бачу. Постійно є червона, сіра, а ось біла, біла заїхала. Переходимо до... Де? Ну, який вітер сильний.
Ох і вітер портить зачіску.
Так.
Зараз заколемо. Зробимо знову. Та зелені. Все зелені очі. Рено стоїть ще. Думала, поїдуть. Не встигну вам показати. А ще тут є сітроени. Можна зустріти, на ярмарок приїжджають. Такі, як були в Луї де Фюнеса в фільмі про жандармів. Так, і про температуру. Насправді вона аномально тепла. Як бачите, у нас за планом сьогодні має бути плюс двадцять, зараз вже плюс сімнадцять, але через такий сильний вітер, пориви вітру, навіть ось додаток пише, що за відчуттями плюс дванадцять. Ну, так воно десь і є. Коли ми тільки приїхали в цю місцевість, вітер тут був доволі часто, дуже сильний. Це мені аж так кинулося в око, що раніше я так, ну, в великому місті, коли живеш, не так часто з такими явищами стикаєшся. У нас тут ще ріка поряд, тож коли виходиш з будинку, часто такі завірюхи в нас можуть бути протягом всього року. Але зараз ось та температура плюс двадцять теж аномальна, на дев'ять градусів вище за середню, яка має бути середній показник в цей період часу. Все ж таки вже на носі зима, і тут ось так тепло. Це, звичайно, класно. Діти нещодавно сказали, що зовсім відвикли вже від морозів. Забули, що воно таке. Дванадцята. Не встигла вам дати послухати дзвін церковний. На вулиці ні душі.
Отже, трошки ближче книги, які ми замовили, які до нас ось нещодавно приїхали. Гел Елрод «Чудовий ранок. Як не проспати життя». У мене була ця книга, більше того, вона на мене призвела величезне враження і дуже сильно вплинула на моє життя. Ну, наряду з ще декількома дуже важливими книжками в моєму житті. Можливо, якщо вам буде цікаво, я якось зроблю таку підбірку тут, не на книжковому каналі. Але це настільки важлива для мене книга була колись, що я вирішила її ще раз замовити і перечитати, тому що хочу знову отримати той неймовірний ефект, щоб покращити своє життя, свою ефективність і, ну, ось справді не проспати своє життя. Основний принцип, який тут викладається, це про те, чому варто вставати рано і всі важливі, життєво важливі речі для свого е, якісного існування, наповненого життя треба робити зранку. Що саме це за такі важливі речі, що за дії треба виконувати, щоб відчувати повноту життя. Ось саме про це йдеться в книжці. Відступила я від цих принципів доволі вже давно і хочу до цього повернутися, принаймні мрію, щоб знову з'явився сенс, знову з'явилась мотивація все це робити знову. Тож, принаймні, перший крок – замовити книгу, другий крок – перечитати цю книгу, згадати, чому вона така важлива. Локвуд і Ко – це я купила дітям, це серія книжок, агенція Локвуд і компанія. Я сама її не читала, пам'ятаю, коли вона була популярна, коли вперше вийшла в А-ба-ба-га-ла-ма-га в перекладі українською. Думаю, хлопцям буде цікаво її почитати. Замовила. Так, Меттью Перрі, «Друзі, коханки і великі халепи», і Велика халепа, мемуари. Це е, наш улюблений серіал, сімейний. Так, е, друзі, ми його передивляємось в оригіналі, Friends. Багато разів вже дивились і знову передивляємось, коли хочеться трохи відволіктись і додати настрою, його вмикаємо. А ось Меттью Перрі, на жаль, трагічно загинув нещодавно, а до цього, буквально там за рік, мабуть, до цього він опублікував свої мемуари про своє життя непросте, дитинство і про залежності, які дуже впливали на його життя.
Хочуть прочитати, краще зрозуміти людину і, знову ж таки, для тих, хто розуміє, що таке любити серіал, любити героїв головних і співпереживати їм, ті зрозуміють, чому хочеться ближче познайомитись з цією людиною, на жаль, який вже помер. Жюль Верн, п'ятнадцятирічний капітан, це замовили для Петра, йому в українській школі задали написати і твір з цього твору. Тобто, ну, завдання є шкільне, яке стосується саме цієї книжки, це класика. Ну, французькою він ще, мабуть, не зміг би прочитати, але це не так важливо, йому саме в українській школі потрібно цей твір прочитати. В, у французькій вони, до речі, Робінзона Крузо зараз проходять, читають. Замовили. Цю книжку не дуже зрозумію, чому я її замовила, точно вам не скажу. Знаю, що вона про війну і, можливо, навіть про період між Перша світова війна. Угу. Твір. Тут і про Францію, і про війну, і про Першу світову. Мабуть, про першу тільки. Так. І ось тут для українців роман актуальний як ніколи. Чи не на кожній сторінці ми впізнаємо знайомі емоції, небажання вірити у можливість війни, приголомшеність перших днів, подальшу ейфорію, похвилинне очікування новин і віру в швидку перемогу. Коли ворога вдається відкинути від столиці, шок від звірств окупантів та від хвилі біженців і поступову зміну настроїв у наступні місяці, коли стає зрозуміло, чим ця війна обертається насправді. Мабуть, анотація мене якраз і спонукала для того, тому, ну, що я обрала цю книгу. Так, вона вийшла в Апріорі, здається, видавництво. Так, у дві тисячі двадцять четвертому році. Тож, таке для загального розвитку. Адмірал Вільям Макгрейвен, «Застеляйте ліжко». Ну, це легендарна книга, про неї я багато чула, давно м, хотіла прочитати, а взагалі замовила хлопцям, Миколаю старшому в першу чергу. Це про дисципліну, про те, як дрібниці, які можуть змінити ваше життя, а можливо і світ. Це про дисципліну, ось, якщо коротко. Про те, як самодисципліною займатися, який це вплив величезний має на, на життя.
Ну, Сунь-цзи «Мистецтво війни», старовинна книжка, ще до середніх віків перші згадки про неї з'являються. Ну, вона, як ви розумієте, про мистецтво війни. Теж, щоб була в бібліотеці, Семен продовжує цікавитись цією тематикою, тому він і вважає, що книжку саме йому ми замовили. Я з ним радилась, коли збиралась замовляти, тож придбали. Ну і буквар-читайлик для Лії. У нас була, був такий букварик, дітей я навчала читати, десь приблизно у п'ять років починали це робити, ну, точніше, в п'ять вони вже могли читати, до шести років вже по кілька книжок прочитували, дитячих, звичайно, а ось Лії вже п'ять з хвостиком <laughs> років, а вона ще не навчилась читати, французькою теж ще не читає повноцінно. А маю таку мету, і вже ми почали з нею, пройшли вже А, О, У, О, навчаємось, і скоро вже будемо гордо, <laughs> гордовито заявляти, що читаємо українською, будемо читати самостійно і далі українською книжки. Ось така історія. Замовили цю, вона трошки змінила обкладинку, але формат той самий залишився. Автор Федірко, так, наскільки я пам'ятаю. Василь Федієнко, вибачте, Федірко, це в мене з кимось асоціація Федієнко. Ну, у нас, здається, було кілька варіантів, і оцей мені найбільше сподобався, і результат був гарний, дітей навчила без проблем самостійно я читати, тож для чого шукати щось ще, якщо можна повторити успіх. Наш букварик десь запакований в Україні разом з іншими нашими речами, книжками, тож простіше було замовити новий. Все, потім думаю, можливо, тут в бібліотеці українських книжок в Тулузі таку організували українці, можливо, її там залишу. Тобто вже не буде такої потреби нам, то залишу, і хтось з українських діточок тут зможе теж навчитися читати українською. Це, мені здається, дуже важливо зберігати це вміння. Тепло, але похмуро. І за прогнозом дощ почнеться ось-ось. І це помітно. Дощ не дощ, а курок все ж таки треба відпустити. Хай трохи попасуться. Буде їм щастячко від зеленої трави.
Привітики. Як справи? Що це у вас зерна немає, треба сказати хлопцям, хай насиплять. Щось вони так погано доглядають за вами. Оп, яєць немає, ну і добре. Все одно я не буду зараз повертатися. Іду в школу. Католики весь день тут зранку. Збираються, одні йдуть, інші приходять, співають, працюють. Все за розкладом. Дощ почався рівно о четвертій. Так, лисичка? Все одно підеш на сходи?
Так, я
Ага. Кажу, давай швидше додому, ні на сходи. Сходи – це ось це місце, такий міні-сквер за статуєю, так, Лій?
так.
Така ось розвага дорогою додому. No. No way. Ніколи не можна робити те, що заборонено. Тим більше, що це дуже небезпечно. Воно виглядає дуже надійним, але, наприклад, можна перечепитися за ці дроти.
І впасти.
І можна так впасти і носика вдарити.
Чому?
Оцього носика так.
Так.
Краще не треба. Це просто така огорожа.
А чи можна ти жертву стіну щоб там
Так зробили, таку, така ідея класна.
вона не класна, можна просто впасти.
Не класно? А по, а по паркану ходити — це класна ідея? Лій, пішли, я вже мокра. Не нагулялася дитина.
Ми сюди пішли?
Ну, я зараз.
Не розганяйся дуже. Ти ж бачиш, що мокрий асфальт буде тобі. Полетиш, як пташечка. Ні дощ, ні негода нам не перешкода, так, Лій? Ох!
Ну, куди я була?
Ой. Тут ти не була, була. Не заглядала так через парканчик. Що там?
Там ні, це там.
Травички багато. А це кропива, бачиш, як багато?
А ви, мама, там ще є.
Води дуже багато. З гір тече, дощу багато, і багато знову стало води.
А ви ж...
Пішли, ми вже такі мокрі, Лій.
Мама, а що це за просто?
Це такий таємний вхід.
А можна так туди зайти?
Тобі хочеться туди зайти?
Ні.
Мені страшно туди заходити, а тобі ні.
Вау. А. А. Це погода на.
Там. Намочився, котику. Дощик намочив тебе, я бачу.
Дуже тепло, як на дощ і на
Так, така погода.
Що?
Така погода осіння. Аномально тепло, але дощ. Так, ось такий буденний понеділок. У нас побутові справи, як завжди, все тихо, спокійно, добре, що без якихось таких пригод. Всі поки позбиралися додому о сьомій, та поки повечеряли, вже і спати треба лягати. Збиратися на сон, <laughs> домашні завдання, звичайно, що робити, перевіряти, все як завжди, все як і у інших родин з дітьми, так точно. Приблизно однаково все це плюс-мінус відбувається щораз. Сподіваюся, все одно вам було цікаво, дещо встигла все ж таки розказати, показати. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, це дуже важливо. І заходьте, як завжди, в коментарі привітатися. Можливо, у вас залишились запитання, побажання, рекомендації, так, критика теж все вітається. Перевірте, будь ласка, чи ви підписані на цей канал, бо багато хто з вас дивиться, не підписавшись. Так, так, статистика YouTube мені показує, що насправді постійних глядачів в два рази більше, ніж підписників. Цікава тенденція, тенденція, я над цим часто Розмірковую, як так і як спонукати ще більше робити ті підписки, тому що, ну, така ситуація, хочу зрозуміти психологічний момент, чому постійно щодня люди дивляться, слухають мої заклики про те, що я чекаю на їх таку прихильність, а, а вони цього не роблять. Буду далі над цим розмірковувати, <laughs> а ви вже відпочивайте від мене. На сьогодні, можливо, а можливо, захочете переглянути інші відео, тож ласкаво прошу. Дякую, дякую за перегляд, бережіть себе, знаходьтесь в безпеці, наскільки це можливо, і побачимось в наступних відео. Бувайте!